Мене звати Іван Сергійович. Нещодавно мені виповнилось 60 років. Я, як людина, оформлявся на пенсію. І розумієте, для мене це стало, ну, всі люди проходять це, а для мене це стало якимсь таким, ну, подія така ж, як событие, здорове таке щось. Я спочатку не розумів, що воно означає. Але ж переживати нічого, усі це проходять. А тут така стрес стався зі мною. Розум перестав працювати, так сказати. Я не розумію, що зупинилися всі <laughs> процеси в організмі, везде. От не можу і все. Прийшов, вроді там все таке тривіальне діло. Пішов, оформив туди-сюди, папери получив, гроші получив, отримав. А в голові якась спустошеність, думу думай. Не розуміє людина, що воно таке. Можливо, у вас таке було, а можливо і ні. Це я не можу. Оце вирішив ділитися, як ото психологи кажуть, що потрібно, щоб тобі стало легше, комусь розказати, ну, поділитися своїми відчуттями. Оце я так вирішив робити. Можливо, стане краще, можливо, буде легше, а можливо, хто його знає. І оце ж прийшов, сів, сижу і думу думаю, що мені далі робити? Вроді як мене всі покинули. І так, знаєте, йшло, досить багато часу пройшло. Після того, як, ну, сів, подумав, проаналізував, що я щось ще вмію робити, якісь можу настроїти себе на щось. І, ну, якби вам оце виразитися тут красиво, щоб було зрозуміло.
Як далі мені жити? Оце, як ото кажуть, бідний Йорик, що роби, що делать? Сидів, сидів, думаю, вмію те, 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 людина як людина. Буду починати треба щось. Ну, кому я потрібний? Ну, родичам своїм, ну, звичайно, вони будуть до тебе за якимись проблемами звертатись. Але ж хочеться якоїсь обов'язковості, як ото йти на роботу. Ну, потрібно вставати там в 8 годині, виходити працювати. А тут нічого робити не потрібно. Треба шукати у собі якусь таку справу, якою ти будеш займатися, щоб бути комусь, как би, нужним. І оце так сидів, сидів, ну що, дивлюсь, стара механічна швейна машинка Зінгер стоїть. Ну, думаю, дай попробую. Полагодив її там, відрегулював, почав шити. Бачу, стоїть офісне крісло біля комп'ютера, таке тряп'яне. Ну, думаю, дай Бог, спробую відреставрувати його. Пішов, купив в магазині там матеріалів якихось, кожзамінителів. Давай машинкою цією шити. Тик-мик, ще щось і вийшло красиво, так вийшло. Чорний, жовтий такий кожзамінитель поміняв, все зробилось. Все вийшло. Тільки ж родичі потім біжать. О, ти шиєш на цій швейній машинці, мені поший оті там полотенця їм треба. Тим те відреставруй крісло мені оте спальне, що розкладне таке. Диви, як у тебе виходить. Ну, а я ж розумію, що їм потрібний не я, як людина, як офіціальне лицо, так сказати. А якісь мої вміння, щось допомогти. Ну, поставив собі задачу і думаю, оце треба відбиватися від оцих родичів, від оцих усіх, так сказати, прохань. Ну як, робити, допомагати потрібно. Ну, вони всі біжать і їм нужні мої вміння, як ото робот, прийде, щось зробить. Не я їм потрібний, а робот, який зробить оту роботу, оту.
Ну, вони, можливо, люди тільки так кажуть. А треба ж якось реалізовувати себе, думати, що, для чого. От пенсіонер — це теж людина. І ми можемо багато чого, ці пенсіонери, впливати і на владу, і на це, на багато чого робити, але тут вже то мною керували. А тепер потрібно самому якесь це керування організовувати в собі. І оце як воно так дійшло, дивлюсь, є якась перспективність відкрилася передо мною. Можливо, щось вже робити. От біля будинку грядка у нас така. Квіти там ростуть. Весною я її копав, а далі жіночки, старушки, такі ж самі пенсіонерки, саджали туди ці квіти ці, ну, за ними ухажувати треба. Посадив собі три рози, вони почали рости, цвітуть, красота. Але жіночки почали підбиватися до мене і питають, вроді це моя власність, оця грядка. Розумієте? І отак от сижу, думаю, ну як, я їм дозволяю, кажу, будь ласка, сажайте, будемо якось у місті. Ну, робіть отак, отак, отак і все. Мені не треба. Це я так покомандував, щоб завжди для всіх було вроді як потрібно, ну, якийсь план був розвитку. І от, як дивлюсь, для пенсіонерів одне потрібно, для молодих людей зовсім інше. І отак от ми далі, мабуть, і будемо так жити, щось робити, кудись знаходити у суспільному житті якусь свою нішу потрібно знаходити. Ну, тепер я, як сказати, багато телевізор дивлюсь, але ж я цей телевізор не вірю жодному, що там кажуть. Починаю його перепровіряти. Ну, от кажуть одне, треба перепровірити, і реально точка зору моя як пенсіонера одна, точка зору молодої людини зовсім інша. У них ота, так сказати, ну як, в основному на матеріальні цінності заточена ця точка зору. Що це їм дає і що це потрібно. Але ж не в одних грошах справа. І от так от вийшло, що оцей простий вихід на пенсію мій став для мене таким стресом, що я з півроку оце виходив на те, що зараз я от, вроді так, думки мої зовсім інші стали. І, можливо, я психологічно якось так стабілізувався. Ну, буду пробувати вам розповідати. Якщо треба, будь ласка, слухайте, дивіться. Вибачайте, далі буде пізніше.